Бахмутська оборонна кампанія стала однією з найзапекліших за часів повномасштабної війни. Операції, деталі яких ще довго лишаться в тумані війни. Проте є й такі окремі епізоди, про які вже можна обережно розповісти на широкий загал. Наступна історія про героїчну оборону будинку культури у Бахмуті підрозділом сімдесят сьомої бригади від військового на псевдо «Найомник». Саме він керував тією операцією. У матеріалі також буде посилання на збір, за яким ви можете підтримати наших оборонців, які нині воюють на не менш складному напрямку.
Бахмут – найдовша і найважча моя операція. Вони посилали групи на м'ясо просто.
Пацани, окна цинкуєм.
Ми їх запустили, злетіло все на, на повітря.
Він десантник сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади Д Ш В. А який позивний?
Найомник.
Найомник. А чого?
Да. <laughs> Долга історія.
Його довга історія військової справи почалася ще з дитинства. Закінчив військовий ліцей та потім, каже, покидало. Захоплення спортом, робота барменом, проте дороги, зрештою, у двадцятому році все одно зійшлися на війську.
З детства мечта була.
Воювати.
Да. Быть военным.
Найомник застав повномасштабну війну під Горлівкою, тоді ще служив у дев'яносто п'ятій бригаді. Згадує, довелося терміново приймати командування взводом, бо командира тяжко поранило. Далі були бої на Харківщині, а згодом поранення і самого найомника. Вже після лікування став до лав сімдесят сьомої бригади. Зараз на екрані ви бачите ку ар-коди з актуальним збором на потреби побратимів найомника. Кожен ваш донат допомагає штурмовикам проводити якомога більше успішних і ефективних операцій, а також зберігати їм життя.
Ми виконували майже завжди штурмові дії. Ми постійно десь рухались, постійно наступали, штурмували, зачищали села. Було таке, що і не один раз одне село ми штурмували, несли втрат, вертались та знову починали штурмувати.
Та найтяжчими та найдовшими бої, каже, були в Бахмуті.
Ми там були два рази. Перший раз ми вийшли, відновились десять днів і зайшли знову. І коли зайшли, там вже було повне пекло.
Саме найомник рік тому очолив бахмутську операцію у Домі культури. Споруду визначили як контрольну точку, за яку далі відходити вже не було можливості.
Ми заздалегідь почали заміновувати будівлі, підривати будівлі перед Д К, е- затягувати все колючу проволоку.
Водночас тоді ще одне з найсильніших формувань Росії, П В К «Вагнера», почала хвилями одну за одною кидати штурмові групи піхоти на Д К, куди нашим довелося відійти.
Ми відбили перший штурм, відбили другий, Потім питались, намагались відпрацьовувати, визивати техніку, виїжджали Б М П, танки, також подавляти противника, але вони не закінчувались. Ми знищуємо одну групу, приходить замість неї третя, друга. Вони посилали групи на м'ясо просто. Ті групи, які відмовлялись вагнерів, вони їх просто розстрілювали.
Так тримати руїни Бахмутського дому культури нашим воїнам вдалося ще кілька днів. Та далі, каже найомник, вже не стало ані засобів, ані сил стримувати противника.
Ми їх запустили, і останній, останній боєць, який відходив, він просто забіг в підвал та <clears throat> видірнув кільце. Наші люди встигли вийти звідти, а їхні дві групи десь в кількості десять-п'ятнадцять чоловік кожна затягнулись туди і через три-п'ять хвилин злетіло все на, на повітря.
Боєць каже, попри любов до військової справи, все ж мріє про мирне життя, адже вдома на нього чекає дружина, донька та син.
Закінчити цю війну та жити спокійним сімейним життям.
Аліна Матвійчук, Олексій Євченко, програма «Вікна С Т Б».
Придеться це зробити, прийдеться піти.
Єдині новини.